Ранку.
Доброго ранку, красуні, доброго ранку.
Доброго
Доброго ранку. Здрастуйте, мовлю зазвичай. Доброго дня вам, кожному зичу. Доброго дня вам, людям бажаю. Доброго дня вам, всіх вас вітаю. Зараз, дівчатка, у нас заняття з розвитку мовлення. Зараз я вам буду читати віршик, а ви повторюйте за мною рухи. Підготуйте, будь ласка, ручку. Оцей пальчик наш дідусь. Оцей пальчик бабця. Оцей пальчик наш татусь. Оцей пальчик мама. Оцей пальчик хлопчик наш. Звати його.
А ты ходишь?
Загнулись ті пальчики. Давайте. Оцей пальчик наш дідусь. Оцей пальчик бабця. Оцей пальчик наш татусь. Оцей пальчик мама. Оцей пальчик хлопчик наш, а звати його Тарас. Закрили в кулачок. Про кого це віршик? Про кого?
Пальцы.
Називайте, про кого? Ми ж називали всіх. Ану,
Вот это будет дедуя.
дідусь.
Вот это будет
Громче говори.
бабусь.
Так, бабуся.
Это будет
Мама.
татусь.
Мама.
А вот это будет мама.
Так, а це?
Громко говори.
И хлопчик.
А як його звали хлопчика?
Боюсь.
Тарас.
Тарас, правильно його звали Тарас. Молодці! А як можна назвати всіх цих людей? І тата, і маму, бабусю, дідуся, хлопчика. Як їх всіх можна назвати одним словом?
Куди?
Як?
Нікуди.
Родина або сім'я, так, правильно. Дідусь, бабця, татусь, мама і Тарас. Скільки всього?
П'ять.
П'ять. Так, так, п'ять, правильно.
П'ять.
Зараз розгляньте картиночку. Дуже уважно подивіться на неї і скажіть, кого ви тут бачите? Ангеліночка, кого ти тут бачиш?
Маму, папу, бабушку, дедушку,
Так.
Хлопчика.
Так.
дівчинку.
Дівчинку, а може тут х- ще хтось є на цій картинці? Хто це тут заглядає?
Тату.
Котик ще є, так, так, правильно. Одним словом, це сім'я або родина. Чи можемо ми скласти про м, них розповідь? Звичайно, ми можемо це зробити. Для цього нам треба скласти речення про всіх цих людей. Які ж ми можемо скласти речення? Ось, наприклад, я вам допоможу. Мама шиє на швейній машинці. Е, Анічка, скажи, будь ласка, що робить тато?
Тату. Ребенок катает на кольце.
Мама,
Це акваріум і рибки. Це тато. Що робить тато?
мама рыбок.
Так, тато годує рибок в акваріумі. Правильно. А що е, робить дівчинка? Розкажи, будь ласка, Ангеліночка.
И все.
Мама каже.
Повне речення. Правильно ти сказала, тільки повне речення. Дівчинка допомагає, так?
Угу.
Допомагає своєму таткові годувати рибок. Так, Анічка, що робить бабуся з дідусем?
И читают книжки.
Е, Так, ну це, мабуть, е, вони розглядають альбом якийсь. Так, вони розглядають альбом. А що робить хлопчик?
Хлопчик тронется до книжки.
Хлопчик уважно слухає, що розказують його дідусь з бабусею. Так, правильно. Отже, коли ми подивились на картиночку, ми про кожного члена сім'ї щось змогли розказати. А ми забули про котика. Що робить котик у нас на цій картинці?
Котик?
Так.
Где котик?
Котик сидить тихенько, так, і спостерігає за всіма, що ж вони роблять. Ож- Отже, ми про кожного склали якесь речення. Так. І, за- е, і можемо, е, с- ну, якщо ми склали багато речень, утворюється така невеличка розповідь е, про те, Кого ми бачимо, е, з чим вони займаються. Отже, давай ще раз, будь ласка, е, розкажи мені про, е, Ангеліна, про бабусю з дідусем. Що вони роблять? Дивись на картиночку.
Читают книжку.
Вони розглядають альбом і розказують щось своєму е, внукові. Так, матуся в нас що робить? Ши...
Кормит рыбок.
Шиє на швейній машинці.
Нет. Мам.
Татко годує рибок, а дівчинка допомагає йому, а котик сидить і спостерігає, хто чим займається. Так, добре, поговорили. Що ми побач... що, кого ми побачили на картиночці, і склали багато речень про всіх членів сім'ї. Так, наступна картиночка ось така. Кого ви бачите тут?
Всех детей пальчиков.
Так,
Папу, маму.
мама,
Мама, папа, девочка.
донька і синок. Так?
Мальчик.
Скажіть, будь ласка, скільки на цій картинці діток? Анічка?
Сколько лет?
Один.
Нет.
Все. Ангеліночка, ти згодна? Діток один тут, одна дитинка?
Четыре.
Двоє, діток двоє. Ось дівчинка і хлопчик.
Двое.
Двоє, так. А скільки дорослих?
То, тоже два.
Так, теж двоє. Так, а скільки разом їх всіх, порахуйте, і дорослих, і дітей? Один, два,
Один, два,
три,
три, четыре.
чотири. Так. А тепер будьте уважні і скажіть, біля кого знаходиться дівчинка? Біля кого?
Десять. Ну, той стороне.
Біля кого вона знаходиться?
Возле папы.
Молодець, дівчинка знаходиться біля тата. А біля кого знаходиться хлопчик?
Возле мамы.
Хлопчик знаходиться біля мами. А біля кого знаходиться мама?
Мама возле хлопчика.
І все? Тільки біля хлопчика?
Возле папы.
Так, біля хлопчика і біля папи. Так. А біля кого знаходиться тато?
Тато. Девчонка.
І все?
Папа. Мама и хлопчик.
Так, біля кого знаходиться тато? Він знаходиться біля своєї доньки, ось біля дівчинки і біля мами. Так. Добре. Наступна картиночка така. У нас на картиночці зображено два, двоє діток. Один хлопчик брудний, ось він. А інший хлопчик який?
Чистий.
Грязный. Чистый.
Чистий. Хлопчик брудний, а інший чистий. На якого хлопчика е, м, приємніше, за яким хлопчиком спостерігати? За брудним чи за чистим?
Та чистим.
За чистим, звичайно, правильно. Так. На цій картиночці мама висока, а дівчинка
Маленька.
низька. Повторіть, низька.
Близька.
Низька. Так. Бабуся старенька, а дівчинка
Бабуся.
Мал-
Ба...
Маленька.
маленька. Так, отже, це протилежні слова. Брудний,
И грязный.
чистий. Брудний і чистий.
И грязный.
Висока,
Висока мама.
а дівчинка
Высокая мама.
ни-
Маленький. А мама высокая.
низенька. Бабуся старенька, а дівчинка
Маленька.
Молоденькая.
маленька. Правильно, правильно, дівчата. Наше заняття з розвитку мовлення добігає закінчення. Сьогодні ми з вами поговорили про сім'ю, про родину. Пробували складати речення за картинкою, розповідь, і ви добре впорались зі всім завданням. Пам'ятайте, дітки, що без сім'ї немає щастя на землі. Тож треба берегти свою сім'ю, допомагати один одному, цінувати, любити і допомагати всім своїм близьким. Спробуйте, будь ласка, вдома скласти розповідь про свою сім'ю. Я впевнена, що у вас все вийде, бо ви, дівчатка, в мене розумні. Я бажаю вам гарного дня. До побачення!
До побачення!
Гарно.
Ура, до побачення!